Усім привіт! В продажі Honda C R V, свіжопригнана Швейцарії. Дуже ексклюзивна у нас комплектація. Е, у нас, як бачите, такі е, дуже рідкісні легкосплавні диски, е, дуги понизу, радіаторна решітка. Такий ексклюзивний екстер'єр автомобіля. Е, Також всередині автомобіль в максимальній комплектації. дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двісті десять тисяч оригінально перевірено пробігу, кузов весь в рідній фарбі. Зараз я вам буду поступово показувати. Оптика так само у нас максимальна. Йдуть денні ходові вогні, біксенон, також автоматичне дальнє ближнє світло, передні та задні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися, протитуманні фари, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, панорама, релінги, дельфінчик. Також позаду такий спойлерочок присутній. Таких м'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно нічого немає. Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані. Також є безключовий доступ. По цій стороні покажу автомобіль. Все тут у нас добре. Позаду маємо парктроніки, камеру, електропривід кришки багажника. Такий у нас спойлерочок так само оригінальний. Всі вікна так само ціленькі, оригінальні. Передні заламіновані, задні затоновані заводським напилом, щоб швидко не нагрівався салон. По цій стороні так само пройдемося абсолютно без зауважень. Так само дисочки, без бордюрок, без потертостей, в такому класному стані. Зараз покажу автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз я вам продемонструю. Також він розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. І можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна, дуже часто використовується. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Вже більш детальнішу інформацію можете почути по телефону або писати на Viber, Telegram чи WhatsApp, як вам зручніше. Це у нас бампер йде пластиковий. Також безключовий доступ в пасажира присутній. Дуже класна функція, завжди ключі можуть бути в кармані. Заводити, відкривати двері, не потрібно буде його завжди діставати. Як бачите, він у нас весь в рідній фарбі, в дуже класному візуальному і технічному стані. Ще раз повторюсь, зараз покажу комплектацію всередині. Безключовий доступ, який говорив, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням. Також у нас пам'ять сидінь, електропривід усіх вікон, центральний замок, блокування вікон, складання дзеркал, шкіряний такий салончик, шкіра у нас перфорована, не буде вам парити влітку. Шкіряне мультифункціональне кермо, допомога при спуску з гори, вмивач фар, парктроніки, електропривід кришки багажника, відкривається з кнопки, з пульта або з тієї кнопки, що на самому багажнику.
Зараз присядемо. Також у нас двохзонний клімат-контроль, екранчик, панорама, потчок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в машині немає. Підсвіточка так само тут шкіряне мультифункціональне кермо, так само зверніть увагу, нічого не витерто, не затерто, кно-, кожна кнопочка ціленька, великі зручні дзеркала з електрорегулюванням, з підігрівом. Пам'ять сидінь дуже корисна функція, коли є в сім'ї два водія, кожен під себе налаштовує. Підігрів також сидінь, розетка, підстаканнички, шкіряний підлокітник. Також тут є вихід на ю ес бі, ау екс, ще одна розетка. Також тут розетка, двозонний клімат-контроль, система, система запуску двигуна без ключа. Все гарно, чітко заводиться. Середній розхід, як бачите, дев'ять літрів показується. Такий, е, більш городський режим. По, по трасі буде в районі, не знаю, там сім з половиною, вісім літрів. Все залежить від стилю їзди, звичайно ж. Також двохзонний клімат-контроль, все у нас добре функціонує, все холодить. Також є Bluetooth, ю ес бі, ау екс. Ось така у нас приладова панель. Такий стан у нас пасажирського сидіння, дверної карти, все вечором гарно підсвічується, кожна кнопочка, зверніть увагу, нічого не затерто. Так само торпеда. Тут все в ідеалі, можна сказати. Поки що заглушимо, перейдемо до заднього ряду. Також він у нас ззаді такий просторний, в доброму стані, нічого не подерто, не продавлено. Е, ще забув показати, як відкриваються шторки. Тут просто шторки сонцезахисні, без люку, просто, е, відкривається і можна дивитися на небо. Ось такі на спинки так само позаду не, не задерті, не подерті. Дверна карта. По пройомах, по днищу ніякої корозії абсолютно немає. Блокування, е, дверей від дітей, щоб не могли зсередини відкрити. Це, можна сказати, в кожній машині є і має бути система кріплення Isofix, сидіння складається. Якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати, ось так відкидається у нас. Раз, два. І утворюється практично рівна підлога, так само та спинка відкидається. Можна щось перевозити чи переночувати. Шторочку собі забираєте. Так назад все однією рукою фіксується. Також зверніть увагу, в Хондах немає посередині тунелю, буде комфортно пересуватися втрьох на задньому ряді. Також для них, е, представлений, е, також дефлектор з обдувом, буде дути холодним або теплим повітрям, так як настроїть передній пасажир або водій. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Дуже класна, гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в збереженому стані.
Ось так вам все детально показую. Дуже зручні сидіння, такі більш ковшеобразні. На дальні поїздки для кожного дня використання, не буде у вас затікати спина і так далі. Зараз покажу вам багажне відділення. Ось так у нас відкривається з пульта багажне відділення. Також воно так само може закриватися з цієї кнопки. Шторочка у нас присутня, розетка собі ставити холодильник в дорогу. Також такі е, бокові органайзери, так з цими рычажками можна зложувати сидіння. Ось так. Або там вручну, як показував попередньо. У нас запаска, домкрат, ключі, все завжди на місці. Ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Так назад все зачиняється. Задня камера, парктроніки передні та задні, буде комфортно паркуватися. Спойлерочок з цієї сторони. Зараз я вам продемонструю, ось так і однією рукою все назад складається, справиться з цим будь-хто. Така у нас дверна карта. Сидіння з цього боку показую. Так само прийоми, нічого не побито, як часто буває в багатьох автомобілях. Ось такий стан сидінь позаду. Безключовий доступ пасажира переднього. Ось така дверна карта в його. Також тут у нас такі шкіряні вставочки, все так гарно, дорого виглядає. Перфорована шкіра, буде дихати, не буде вам спина потіти влітку. Зараз покажу ще документацію. Це у нас техпаспорт, Honda C R V, два і два дизель, ВІН-код, сто десять кіловат, чотирнадцятий рік. Це у нас папочка, сервісна книжка, різні книжечки, інструкції. Так, тут у нас по обслуговуванню собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте також. Якщо буде цікавити, можу прислати додатково фотографії. Крайнє обслуговування було на пробізі двісті одна тисяча, двадцять п'ятий рік, третій місяць, на даний момент двісті десять тисяч пробігу. Зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота, нічого не кручено, не верчено, болтики всі ціленькі, так само по крилах, по фарах, по бамперу. Автомобіль весь в рідній фарбі, без підфарбувань, підлакувань. Моторчик працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань так само немає.
Ще раз покажу її вам зовні. Нагадаю, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, два і два дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація з такою цікавою зовнішньою комплектацією, екстер'єрною. Зараз автомобіль у нас заведений, працюють денні ходові вогні. Також класна оптика, дуже гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також є омивач фар, забув показати в цій комплектації. Автомобіль весь в рідній фарбі, двісті десять тисяч пробігу, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також є багато наявності інших машин, пригнаних з Швейцарії, можете їх переглянути в мене в групі Viber, в Телеграмі або в Інстаграмі. Посилання залишу в описі під відео. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль і, можливо, на кожний автомобіль доставка. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже бадьорий, гарно тримається дороги, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, в поєднанні з повним приводом, надійною коробкою автомат, гідротрансформатор. Також у нас великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, пам'ять сидінь, електропривід сидінь з підігрівом, також вони двозонний клімат-контроль, передні та задні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися, круїз-контроль, максимально, максимально можлива комплектація. Також ось так у нас відкриваються сонцезахисні шторочки, як в шатлі. Так назад все зачиняється. Утворюється більше місця, не місця, а відчуття більшого місця, простору, коли стає світліше в салоні. Все в гарному збереженому стані, кожна кнопочка підсвічується, дуже гарно виглядає. Також у нас дуже крута оптика, біксенонова, гарно освічує дорогу вночі. Все, будь-які перешкоди чи пішоходи будете бачити. Також у нас автоматичні, автоматичне дальнє світло перемикається з ближнього на дальній, коли бачить зустрічну або попутну машинку. Тож, кого зацікавив цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, так само покатаєтесь, оглянете, або також можемо доставити його до вас під дім. Без проблем, також телефонуйте, надам вам всі відповіді на запитання, або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів Швейцарії. Дуже часто бувають оновлення. Хороші автомобілі, як правило, довго не затримуються. Так що підписуйтесь, не пропускайте класних автомобілів. І переходьте в Telegram, Viber, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там також можете знайти фотографії, опис і ціну на кожний автомобіль. Всім дякую за увагу, до зустрічі!